Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні проповідь трошки буде інша, як зазвичай. Не буде такої доброї нагоди, щоб поспати, так що буду ходити, питатися кожного про те, що було в Святому Писанні, хто що почув і так далі. Шутка, спокійно, жартую. Дорогі брати і сестри, я колись, не колись, 2 роки тому назад, будучи в свого приятеля, священика в Олькуші в Польщі, в Гжегожа, отця Гжегожа, парафія Доброго Пастиря, зайшовши в гостину, побачив цей образ. Я йому сказав, що я від тебе не поїду, доти, поки мені ти не подаруєш цей образ. А він зрозумів, що я їм дуже багато, і він мене не зможе довго протримати, то йому буде дешевше віддати цей образ. Ну так, жартома. Я сказав, що мені дуже подобається. Але потрібно було запитатися автора, чи дозволить, щоб цей образ міг поїхати на Україну. Це пані Уршуля Рихлінська, вибачаюсь, авторка, художник, яка проживає у місті Краків, Польща. Ну і ми з нею зідзвонилися, і вона погодилась. Каже, на Україну я даю згоду. І таким чином цей образ знаходиться в нас, в Харкові, він знаходиться в каплиці кур'яльній, нашій приватній каплиці, в домі єпископа. Цей образ чому мені припав до серця? Тому що він несе в собі дуже великий зміст. Я би хотів цим змістом поділитися сьогодні в цю четверту неділю Адвенту, коли ми чекаємо на народження Ісуса Христа. Що дає відповідь, а чому Він народжується, чому Він приходить? Чому Бог приходить? Чому Він стає? Чому Він хоче побудувати свій дім тут, з нами? Як ми чули в першому читанні, де пророк Натан говорить до Давида, що так, побудуєш, буде будинок, буде дім, але твій син його побудує. Мова йде про дім, мова йде про те, що Бог хоче бути з нами. Навіщо? Для чого? І перш ніж спробуємо глибше собі позадавати питання, поясню певні значення.
Звичайно, зараз після проповіді ми вимкнемо, щоб не, тобто центр уваги був на жертві Ісуса Христа, яку складаємо, а після служби Божої можна буде підійти, подивитися ближче, він буде знову вімкнений. Отож, в першу чергу, ви знаєте, хто це. Пресвята Діва Марія. Коли подивитися в її очі, які дуже гарні, то там можна побачити в очах, як відображаються три пункти. Це показує те, що вона споглядає Пресвяту Трійцю. І дуже важливо, куди спрямовані мої очі, особливо очі моєї душі. Вона споглядає Пресвяту Трійцю. І тут, там в зрачках видно цих три пункти. Наступне є корона. Корона має 7 таких холмів, що означає 7 континентів, що означає, що вона є царицею землі. Зорі, 12 апостолів, але також і показує те, що вона є царицею неба і землі. Царицею це означає вище, більше, тобто показується цінність людського покликання, до чого ми є покликані. Бути вище, тобто ми є покликані до спільноти, до відносин з Богом. Це так коротенько. Також бачимо хрест Папи Леона XIII, який цей хрест використовується для екзорцизму, і також Леон XIII написав багато молитов і заохочував також до молитви екзорцизму. Екзорцизм – молитва для того, щоб просити Бога про захист від демона. І цей хрест, котрий знаходиться на цій короні, є знаком перемоги Бога над задумом демона. Тобто те, що Бог зруйнував голову, це означає задум, план, стратегію диявола. А цим планом і стратегією диявола було те, щоб відділити людину від Бога, щоб людина була без Бога, щоб людина була порожньою. Спускаємося до серця, бачимо такі рози, білі рози навколо серця. Це означає священики, тобто священики, котрі є близько серця Марії, а які є покликані для того, щоб проповідувати і нести Ісуса Христа, нести Його любов до інших людей, щоб інші стали учасниками цього. Також бачимо над серцем вогник, який показує те, що відбулося в П'ятидесятницю, коли Святий Дух зійшов на апостолів і на тих, хто там були, і там була Марія, цей Дух Святий, котрий приходив в серце, котрий був в серці. Хоча, як ми чули сьогодні в Євангелії, говориться, що Дух Святий зійде на тебе і сила Всевишнього тебе отінить. Огонь, який робить серце людини серцем. Дух Святий робить серце людини серцем. В іншому випадку це просто камінь. Хтось каже, в тебе не серце, а камінь. Жорстока людина. Людина, в якої порожне серце без Божого Духа, вона є небезпечна. Наступне нижче бачимо в утробі дитя, Ісус Христос. Також лоно є так намальоване, як Всесвіт. Бог приходить в цей Всесвіт, котрий сотворив. Тут ще глибше є пояснення, але тут тільки так коротенько. Далі бачимо світло, яке виходить з серця Ісуса Христа, котрий є в утробі, але це світло є в формі голубки. Придивиться пізніше, воно є у формі голубки Святого Духа. Тобто Дух Святий, котрий все вчинив для того, щоб сотворити тіло для Ісуса Христа. Для Бога, котрий є безмежний, але стає обмежений для нас. Наступне бачимо проміння світла, тобто відбивається світло від руки і тут, і тут. Якби вся Марія є наповнена світлом, вона не є джерелом світлом, але вона є тією, котра наповнена цим світлом, і вона відбиває якби це світло. Тобто Бог, котрий є джерелом, світло, котре прийшло у цей світ. Повнота, радості, миру, все те, що можна охарактеризувати як життям, благодать. І Марія є посередницею благодаті. Вона не є джерелом благодаті, але вона є посередницею цієї благодаті. Вона є сосудом, як ми молимося в літанії лоретанській, да, посудина, сосуд, в який приходить світло в цей світ. Це про Марію, світло, яке приходить в ній. Натомість, взаді на фоні бачимо вже темні, різні такі кольора, похмурі, сумні. Це показується дійсність, яка постала внаслідок того, що людина відкинула Бога. Це той стан, який переживав Адам і Ева, коли відкинули Бога. Там є гори, також пагорби.
Вони є символом сильної віри Марії, але тут вони також є символом пагорбів. Йоанн Хреститель говорить: вирівняйте всі, да, тобто це символ гордині. Також пагорб. Бо гора – це є символ віри, а пагорб – це символ гордині. Також багато бутончиків, квітів, які є червоні, які не є, деякі навіть не розпустилися, тобто вони такі ще в процесі якби розгортання. Це є символ абортованих дітей. І ось саме символ абортованих дітей показує цивілізацію смерті. Вбивство ненародженої дитини, вбивство життя. Це величезний протест проти Бога. І так насправді весь фон взаді показує світ людей, які відкинули Бога. В такому світі є ненависть, порожнеча, вбивство, підлість і так далі, і так далі. Тобто настільки ця порожнеча серця людини є величезна, що вона тільки продукує зло, тільки продукує смерть. Крутиться навколо себе, як той пес на цепі навколо свого кілка і вважає, що він бігає, що він вільний, але тільки торочить все, що є між ним і кілком, там трава не росте, там життя немає. Ось так само людина, яка є прив'язана до гріха, то між нею і гріхом, тобто робиться те, що між нею і гріхом життя немає. Світ, котрий ми сьогодні бачимо і зустрічаємо, він дуже чітко є показаний в цьому. Війна, несправедливість, та й годі нам перераховувати, скільки зла і подлості, що людина може зробити. Війна, а пару днів в Дніпрі підлітки, як молодь, просто закололи безхатченку для забави. Били, і хто де мав місце вільне, штрикав ножом для забави. Що, дорогі брати і сестри, має бути в серці, або яке ж то має бути порожнє серце, яка жорстокість? Такий світ. І ми живемо в такому світі. І ця жорстокість, ця порожнеча є наслідком того, що людина відкинула Бога. Вона є порожня. Коли серце людини є порожнє, воно настільки є жорстоке, що воно є небезпечне не лише для когось, а воно є небезпечне в першу чергу для себе.
Людина є небезпечною сама для себе і є найпершим ворогом самої себе. Тому Господь приходить і приходить через Марію в цей світ, народжується, і ми чекаємо на його народження для того, щоб собі ще раз усвідомити, що насправді відбулося, що Він прийшов, але Він приходить весь час. Він є з нами весь час. Тому ми також розмістили цей образ тут коло амвони, де проповідується Слово Боже, де Слово скеровується до кого? До тебе і до мене. Але чи я його приймаю? Чи я його приймаю? Чи воно в мене відбивається як горох від стінки? Тому що воно невигідно, тому що мені не цікаво і так далі. Якщо я не прийму його, то що я несу в світ? Подивіться, Бог приходить в цей світ. Подивіться, що вона несе. Подивіться, яка красива ця Марія, котра несе Ісуса Христа. Як вона є нам потрібна, як Він нам є потрібний. Він є відповіддю на всі людські болі і страждання. Він приходить в цей світ, Він приходить до нас. І вдивляючись в цей образ, дорогі брате, дорога сестро, ти маєш побачити своє покликання. Ось до чого ти є покликаний, до чого ти є покликана, до чого ти є запрошений. Коли ти наповнишся Богом, коли моє серце наповниться Ним, я зовсім в іншому намірі йду в цей світ, я зовсім по-іншому живу, тобто зовсім в іншій темі я живу, зовсім по-іншому я підходжу до всього, що мене оточує навколо. Я приходжу тоді в цей світ, якщо я наповнений Богом, щоби дати Бога. Тобто я приходжу з тим, щоби дати. Розумієш? Коли твоє серце наповнене Господом, то ти є прекрасним даром для цілого світу. Немає нічого прекрасного, коли є прекрасна людина. Не зовнішність, а серце. І світ сьогодні потребує таких людей. Він завжди потребував. Тебе, людини, яка є наповнена Богом, яка є приятелем Бога. В іншому випадку, людина, яка є позбавлена, котра позбавила сама себе, бо Бог нікого не позбавляє. Але людина, яка позбавила себе Бога, вона весь час є в позиції очікування, що їй хтось щось повинен дати. Весь час є в позиції очікування до своїх близьких, до своїх рідних, до своєї спільноти, до своєї країни. Мені всі должны. Мені всі повинні.
Це серце, яке ніколи неможливо заспокоїти, ніколи не можна задовільнити, ніколи не можна догодити. Завжди буде все не так і всі не так. Тобто позиція очікування. А ми знаємо, що позиція очікування чим завжди закінчується? Розчаруванням, знеохоченням. Розчарування і знеохочення. Позиція очікування робить те, що людина бідна стає ще біднішою. Людина зранена стає ще більш зраненою. Людина в позиції очікування від світу, від інших людей стає просто-напросто злиденною. Тільки проблема в іншому – агресивно злиденною. Агресивною. Лише тоді, коли Господь приходить в серце, тоді людина приходить в цей світ зовсім по-іншому. І ти, дорогі брати, і ти, дорога сестро, ми разом є запрошені до цього. Тільки питання, чи я дійсно і насправді приймаю, чи я цього хочу, чи я цього прагну, чи я хочу бути таким. Чи я цього хочу, чи я про це мрію, і чи я про це прошу, і що я роблю для цього. І коли Господь нам сьогодні про це говорить, то не для того, щоб нас тільки, можливо, вколоти або поставити в правді, що дійсно я десь дуже далеко, але для того, щоб розпалити прагнення, щоб розпалити це бажання, щоб ми почали просити, кожен з нас, приймаючи Ісуса Христа в святому причасті, приймав так, як Марія прийняла Його. І щоб вже виходячи з цього храму, я був плідний, тобто той, котрий дає життя, духовне життя, котрий допомагає пізнати Бога, щоб інші, подивившись на тебе, сказали, ти живеш чимось більшим, ніж плоттю. Для тебе життя – це щось більше, ніж життя на цій землі. І тоді ти стаєш справжнім християнином, котрий проповідує слово іншим, котрий приводить інших, котрий не свариться за кілограм гречки, котрий не нищить інших, котрий стає світлом, як той маяк на березі Великого океану, де стільки душ сьогодні, не знаючи, де берег, де Господь, є під загрозою різних хвиль ідеологій, згіршень і так далі, і так далі. Подивись, яке прекрасне запрошення для тебе і для мене.
Просимо Духа Святого, щоб Він допоміг нам бути тим Божим домом, де живе Господь, щоб кожен, хто приходить і зустрічається з тобою, забажав Бога і знайшов Бога. Щоб так як Марія, яка відчитала і прийняла все те, що Господь, і таким чином стала тією, котра принесла життя в цивілізацію смерті, щоб кожен з нас також приходив в цей світ і приносив Бога, щоб був Божою дитиною. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас.